Е, Оцініть, будь ласка, рівень сьогоднішньої гри.
Добре. Рівень сьогоднішньої нашої гри нікчемний. Е, Ураган зіграв на своєму рівні, до чого, в принципі, я і готував хлопців. Крім тих дев'яти голів, ми ще могли б получати з п'ять.
Е, В першому все ж таки таймі команда показувала досить непогані шанси, результати. Що змінилось саме у другому таймі?
Ну, я згоден, було декілька контрвипадів непоганих, які навіть толком і до удару не доходили. Хоча і небезпечні моменти так само, е, знову ж таки, не на один гол Ураган награв в першому таймі. Просто в деяких випадках повиручав Кардаш. Ну, напевно, що поки що були свіжі ноги, то ми ще трошки бігли. А потім Ураган нам показав клас, як потрібно готуватися до ігор, з якою мотивацією потрібно підходити. Знали ми і попереджав я хлопців, що Ураган буде підходити в надзвичайно бойовому складі, тому що і поразка в Києві була, і поразка на товариському турнірі, тому десь в цьому, в тому плані хлопців я готував, але, але, але не дослухались мене.